Щойно Палата представників проголосувала за шістдесят один мільярд допомоги військової Україні, як одразу почали кожен день ну, такі позитивні для України новини. Очевидно, що західні держави очікують серйозного наступу Росії на фронті в найближчий місяць-два, а також на наступ на сам Харків. Тому Америка дає, як заявляється, найбільший військовий пакет за останній час. Це буквально на тижні вирішується, куди будуть дальнобійні ракети, снаряди, зброя, танки і так далі. Британія сьогодні заявила, що надасть найрекордно великий пакет військової допомоги, куди теж входять дальнобійні ракети, ракети для П П О і тому подібне. Греція заявила, що віддасть свій «Петріот» в обмін там на позицію Сполучених Штатів, і Німеччина закликає інші країни віддавати свої «Петріот» і інші системи П П О для України. Іспанію і там багато інших країн.